Всім доброго дня. Хочеться сказати декілька слів про вбивство молодого поліцейського в Вінницькій області. Начитавшись цих всіх коментарів, надивившись різних експертів, ну, блядь, ви адекватні? Ну, у вас взагалі всіх фляга там свистить, хто пише таку діч, що ці люди, які це вчинили, навіть не хочу їх називати людьми, що вони герої, що потрібно так далі продовжувати. Що це? Складається враження, що деяким людям потрібно старіти тихенько вдома і видалити TikTok і інші соцмережі, і не висловлювати свою думку на рахунок цього взагалі. Як можна вважати вбивць героями? Загинув молодий пацан, 20 років, він чийсь син, чийсь друг, можливо, чийсь хлопець. І ви пишете таку діч. Війна в країні йде вже третій рік. Потрібно бути якимись гуманнішими. Не розказувати, що там поліція, уроди і так далі, і вони не воюють. Поліція також воює, сидить в окопах, штурмує, захищається. Тільки чуть щось станеться, ви зразу дзвоните в поліцію. А так то ні, мусора. Хтось щось вкрав там чи когось побили, алло, поліція, спасайте. Тут, мені здається, і коню понятно, що вони везли в тій машині не банани. І чого вони нервувались, коли їх попросили відкрити багажник, зняти масксетку і відкрити ті коробки. Там відразу було видно по людях, що там не банани, скажімо так. І їх казати, що вони герої, а поліція уроди, і так правильно далі їх вистрілювати. Ну, та будьте якимись гуманнішими, думайте якось головою. Та й таке. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!